Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вінницькі аграрії стали учасниками проєкту «Агрофронт. Зернові рукава перемоги». Старт навчання у вінницьких вишах, де і чому його розпочали на 2 тижні раніше. У центральному парку для гармоніївців та відвідувачів реабілітаційного центру «Промінь» провели фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна Україна». Відсьогодні у Вінницькому державному педагогічному університеті стартував навчальний рік для студентів других-п'ятих курсів. Для першокурсників навчання розпочнеться 1 вересня. Наразі викладачі проводять лекційні заняття онлайн. За 2 тижні працюватимуть за змішаною формою навчання, розповів Суспільному перший проректор університету Сергій Гусєв. Таке рішення прийняла вчена рада, аби встигнути завершити навчальний семестр до 1 грудня, після чого студенти будуть 2 місяці на канікулах. До таких заходів вдалися, врахувавши минулорічний досвід.
Було дуже непросто, тому що навчальний рік почався пізніше в зв'язку із більш тривалим періодом вступу. І раніше довелося закінчити до 1 грудня, і тому навчання було досить інтенсивне. І ми максимально намагалися уніфікувати різні форми – дистанційну, змішану. Це використовувати різні освітні платформи, це використовувати вихідні дні подекуди для того, щоб повністю виконати освітню програму. Ми розраховуємо, що буде у нас змішана форма навчання.
Це не єдиний в області навчальний заклад вищої освіти, у якому розпочалось навчання, каже фахівчиня профільного департаменту області Тетяна Матікубова. З 1 серпня навчаються студенти аграрного університету та 5 його структурних підрозділів – коледжів.
Вони вже це роблять другий рік поспіль традиційно, економлячи таким чином на енергоносіях. Крім того, до ще одного коледжу, який стартував в навчанні з 15 серпня, це Тульчинський коледж ветеринарної медицини Білоцерківського аграрного національного університету. Оці коледжі вони розпочали навчання і будуть навчатися вже традиційно весь семестр, а всі решта розпочнуть традиційно з 1 вересня.
П'ять сільгосппідприємств на Вінниччині цьогоріч стали учасниками програми USAID «Агро». Про це Суспільному повідомив консультант субгрантера проєкту Сергій Степовий. Каже, за гранти USAID аграрії безкоштовно отримують мобільні зерносховища. Їхня ж організація допомагає сільгоспвиробникам встановити та завантажити зернові рукава. Послуга платна, за тонну беруть 65 гривень.
По умовам гранту ми маємо сховати в такі от оперативні сховища 120 тисяч тонн Зерна. То має вже по потребі господарства. То може бути як рання зернова група, так і пізня зернова група. Але вже виходячи з потреб самого господарства, пакується та культура, яка є в наявності, яку потрібно зберегти. В Вінницькій області по цій програмі вже з нами працює 5 господарств. І на кожному господарстві організовані отакі от площадки.
Сьогодні полімерний рукав монтують для сільгоспкооперативу, що у селі Вівсяники Хмільницького району. За словами директора підприємства Валерія Ліневича, зернові рукава використовував і торік. Результатом задоволений.
Перше, там не розвивається ніякий комірний довгоносик, ніякі кліщі не розвиваються. Вона лежить, не потрібно думати, як вона там лежить. І по-друге, нас нема де класти. На дворі під навісом ми і так кладемо. Якщо покладемо більшим буртом, ну, можуть виникнути проблеми. Через то ми прийняли рішення ще сьогодні покласти 5 мішків. У нас зараз є 1700 і ще 1000, це буде 2700, і думаємо, що тонн 500 покласти кукурузи.
Цьогоріч, каже аграрій, зібрали понад 6 тисяч тонн ранніх зернових. Частина збіжжя піде на корми, решта під реалізацію. Зараз продавати зерно невигідно, як і орендувати елеватори.
У нас тут рядом приймають зерно, приймали по 123 долари, потім зразу по 130, потім по 123, потім вже по 105, а сьогоднішнього дня вже 95. Вони наживаються на тих людей, які виростили, які все зробили, а вони за рахунок того, що вони хитренькі, вони потримали 3 місяці зерно і здали, і мають двойну маржу, вони цим користуються. Ми не хочемо, щоб нами хтось користувався. Вести на зберігання, ну, порахуйте, 40 гривень тонна процент. 3 місяці полежало і третини вартості вже нема. А ми себе покладемо, треба, ми скажуть, піднялася ціна, ми розрізали мішки, завезли, продали і все.
За словами агронома підприємства Владислава Тарченка, збіжжя у зернових рукавах можна зберігати до 2 років. Розміщують такі не лише на спеціальних площадках, а й у полі. Серед недоліків експлуатації називає легкодоступність для гризунів та птахів. Втім, з ними вже навчилися боротись.
Один із недоліків рукавів – це є дикі тварини, дикі птахи, які можуть пошкоджувати рукава. Ми знайшли вихід із цієї проблеми, ситуації, це установкою крякалки або відпугувача диких птахів.
Рукав надітий, готовий до приймання зерна.
Всього, за словами Сергія Степового, з початку повномасштабного російського вторгнення завдяки грантовим програмам українським аграріям безкоштовно надали 25 тисяч зернових рукавів. Їхня організація, як субгрантер проєкту, крім Вінницької, працює ще у 9 областях. Тетяна Плодиста, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Залишити на посаді очільника Ободівської громади Костянтина Ременюка. Таке рішення виніс 7-й апеляційний адміністративний суд. Він залишив без змін рішення Вінницького окружного адмінсуду від 5 квітня 2023 року, але не задовольнив скаргу Ременюка щодо визнання протиправності дій депутатів Ободівської сільської ради.
Апеляційні скарги Ременюка Костянтина Васильовича та Ободівської сільської ради залишити без задоволення, а рішення Вінницького окружного адміністративного суду від 5 квітня 2023 року без змін.
Ми маємо працювати. Мене обрала громада, їх також як депутатів обрала громада. І ми маємо тільки працювати для громади.
Адвокат відповідача Євгеній Тимощук, який представляє інтереси Ободівської сільської ради, каже, спершу дочекаються постанови суду, а далі будуть вирішувати, чи оскаржувати це рішення.
Ми не погоджуємося з даним рішенням. Депутати не порушили жодної процедури, і це було підтверджено під час судового розгляду як в суді першої інстанції, так і в суді апеляційної інстанції. Нами було викладено в апеляційній скарзі всі аргументи, доводи, які підтверджують правомірність дій Ободівської сільської ради. Однак суд до нас не дослухався.
Ми вкрай незадоволені рішенням суду. Я думаю, що при отриманні повного рішення будемо подавати до касаційного суду, так як вважаємо, що це рішення було не зовсім таке, як має бути.
Нагадаємо, торік, 28 жовтня, 15 депутатів із 21 присутнього на сесії Ободівської сільради проголосували за усунення з посади очільника громади Костянтина Ременюка. Причинами такого рішення депутати називали занепад громади за його каденції, сміття у центрі Ободівки, напівзруйнований паркан дитячого садка та непрацюючий фонтан. Аби поновитися на посаді, Ременюк подав позов до Вінницького окружного адмінсуду. Його задовольнили 5 квітня 2023 року, але депутати подали апеляцію.
У Вінниці у Центральному парку для містян та гостей влаштували фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна Україна». Зорганізували такий для людей з інвалідністю, розповів Суспільному заступник міністра молоді та спорту Матвій Бідний.
Ну, треба сказати, що 3 тижні тому Вінниччина приймала Раду безбар'єрності під головуванням першої леді України і прем'єр-міністра, де було чітко наголошено на важливості, власне, створення безбар'єрного простору. Тут створені всі умови як для занять спортом, в тому числі і, зокрема, і для людей з інвалідністю. От це, можна сказати, таке, ну, там, стартове, да, таке заняття, стартовий захід для того, щоб і тут є представники місцевої влади, щоб теж продемонструвати, да, як це проводиться, да, яким чином проводити такі заходи.
Всього на міському стадіоні розгорнули 15 локацій із різних видів спорту, зокрема дартс, гандбол, волейбол, шахи, настільний теніс, флорбол.
Переводиться з англійської як м'яч на підлозі. Тобто ви можете відчути легенька клюшечка, легенька м'яч. То береш відверто впевнену клюшечку двома ручками, ставиш поширше ножки і наносиш удар.
Правил гри у флорбол відвідувача гармонії Ігоря вчить інструктор Василь Осавулюк. Ціль гри – забити м'яч у ворота.
Його можуть грати як дорослі, так і малі. Вони можуть грати мікси, до речі, що мені подобається, що хлопці з дівчатами. Наразі ви тут бачите тренувальний варіант, тобто маленькі ворота, тому що насправді ворота йдуть стандартні, такі як в хокеї на ковзанах. Ми взяли тренувальний варіант, пробуємо, щоб усі мали можливість спробувати клюшечку, спробували кинути, відчути, як це воно відбувається. Для таких людей з такими певними, наприклад, да, скажімо так, фізичними вадами, воно дуже легесеньке, дуже легеньке і можуть спробувати всі. Тобто люди з ДЦП, люди на інвалідних візочках.
Більше люблю або на велику їхати, або плавання.
На цій локації вчать грати у дискбол. Диск у кошик намагається закинути Наталя. Каже, цей вид спорту їй до вподоби.
Перші рази важко, а потім я знайшла собі тактику, як мені краще. І мені сподобалось.
Такі заходи. Це, звичайно, дуже важливо для людей з інвалідністю. Такі заходи, вони розвиваються, вони спілкуються з другими людьми, дітками.
Серед учасниць заходу і 9-річна Дарина. Суспільному розповідає, уже спробувала свої сили у кількох видах спорту. Зараз грає у морський бій.
Я пробувала грати клюшкою. Класно. Я люблю спорт, але рідко ним займаюся.
Окрім гармоніївців, на захід прийшли і відвідувачі Центру соціального розвитку «Паросток». Олена вчиться грати бадмінтон. Поки, каже, не дуже сподобалось.
Мені лучше по змагання в футбол лучше.
Захід у парку тривав весь день. Доєднатись до нього могли всі охочі. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
У Вінниці стартував всеукраїнський турнір «Кубок Юна Україна» зі спортивного та бойового самбо серед дорослих і молоді. Першою на змагальний килим виходить 15-річна Юлія Бондаренко. Змагається у ваговій категорії 50 кілограмів. До Вінниці, розповідає, приїхала з Черкаської області. Сутичку провела зі спортсменкою з Івано-Франківська. У цьому поєдинку Юлія перемогла.
Виграла броском з задньої зацепу, потім одну удержанням, І так вся перемога. Коли дивлюся на інших борців, які борються, не так страшно. Коли підходить моя черга, дуже страшно стає. Але я роблю глибокий вдих, видих, і якось так в мене більш нормалізується мій страх.
Всього участь у турнірі беруть 800 спортсменів із 20 областей, каже президент обласної федерації самбо Турал Багірзаде. Вік учасників від 16 до 20 років.
Перші дні борються юніори та юнаки, а останні дні дорослі. Кожен день у нас десь розбили 5 дівчат, 5 хлопців, ще бойове самбо десь 5. То десь 15 категорій в день виходить. Ну, а по дорослим там вже по 9 день.
17-річний Данило Бойку на змагання приїхав із Кривого Рогу Дніпропетровської області. У спорті, розповідає, 7 років. На секцію з боротьби записав його батько. На турнірі змагається серед юнаків у категорії бойове самбо.
Поєдинок був з хлопцем з Київської області. Хлопець був крепкий, переміг його удушаючим прийомом. Тренувався кожного дня по два рази протягом 4 місяців. Працював над ударами, бросками.
За словами Турала Багірзаде, всеукраїнський турнір із самбо «Кубок Юна Україна» серед дорослих і молоді триватиме 5 днів. Вінницьку область на цих змаганнях представлятиме 80 борців. Кращих оберуть в індивідуальному та командному заліках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1624 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.